Те, що відбувається з парламентом, те неодмінно відбудеться із, із Зеленським і його офісом президента, і його кабміном. З переляку раптом за весь березень сьогодні зійшовся парламент. Вони щось тужились, тужились, плюнули на, на все і розбіглися. Коли вже Єрмак і сотовариші вирішили руйнувати, знищувати Конституцію, то її знищувати треба на корню, як кажуть. І це знищення, очевидно, уперлося поки що в парламент. На сьогоднішній день точно у Верховній Раді немає фракції «Слуги народу». За час війни, за два роки, соте засідання парламенту. Стефанчук – це директор парламенту, а депутати – це його кріпаки. За два роки війни Зеленський зійшов з небес, аби зустрітися зі своїми депутатами. Вони не хочуть приймати правила гри Зеленського, тобто бути винними у всьому. Вітаю, друзі! Поговоримо про парламент. Чи нарешті здохло дев'яте скликання? Адже, по суті, під крапельницею парламент перебуває в силу того, що неможливо провести вибори під час війни. І я наголошую, що модель загнивання і самовбивства парламенту є прямою проекцією перспективи Офісу президента і Зеленського самого. Те, що відбувається з парламентом, те неодмінно відбудеться із, із Зеленським і його Офісом президента, і його Кабміном. Така влада, яка не має постійної жорсткої звітності перед парламентом, і такий парламент, який свого часу створювався для того, щоб він не плутався під ногами, насправді вичерпали себе. І війна, от побачите, пройде час, коли ми раптом заговоримо, що війна не підстава, аби зберігати цю гниль з нашим коштом в притомності. Виникне питання про необхідність позбутися такого парламенту і такого президента. В силу того, що ці інституції перестають виконувати свої безпосередні управлінські функції. Я вже не кажу про окреме міністерство, до якого стану їх довели і як вони поздихали. Я вже не кажу розшматовану, розшматоване місцеве самоврядування через бюджетну політику.
Але дивіться, з переляку раптом за весь березень сьогодні зійшовся парламент і, піднатужившись, прийняв відозву про невизнання результатів російських псевдовиборів на окупованих територіях. На іншу відозву, а мали, мались на увазі ще й ратифікації, на іншу, на іншу відозву знайшлося, по-моєму, двісті чотири голоси. Якщо на, за невизнання результатів псевдовиборів на окупованих територіях і в цілому російських цих псевдовиборів проголосувало двісті вісімдесят два депутати, то вже наступна хотілка, так би мовити, двісті чотири. Потім оголосили повітряну тривогу, і депутати порозбігалися. Вчора мав засідати парламентський комітет з питань оборони, розвідки і нацбезпеки і нарешті остаточно зафіксувати е, рішення по законопроекту про мобілізацію. Вони щось тужились, тужились, плюнули на, на все і розбіглися. Серед законів, які були підготовлені до голосування, був закон про заборону У П Ц М П. Ну, він так називається, але насправді він сформульований дещо інакше. Це закон, по-моєму, про релігійні організації з центрами в країні агресорів. І от на виході ми починаємо розуміти, чи лишився потенціал у парламенту для подальшого свого існування. Є підозра, що до кінця березня парламент вже не збереться. Це під час війни, люди добрі. Це під час війни, коли втрачена Авдіївка, коли є недофінансування військ, недопостачання пального і всього іншого. Не кажучи вже про інші проблеми, в які, по-моєму, починає втягуватися не лише держава, а й суспільство. Тому що втома від війни починає формувати, ну, таку велику нервозність серед людей. І ця нервозність рано чи пізно виллється в масові акції, в масові заворушення. Якщо цього не розуміє Зеленський, а на жаль, мені здається, що Зеленський і вихідці з партії регіонів, які його духовно окормляють, вони чомусь вірять про те, тобто тут вони мені нагадують Путіна один в один. Адже Путін вірить, що Гітлеру не вдалося, що, тому що Гітлер був дурень, але Путіну вдасться, тому що Путін крутіший від Гітлера.
А ви знаєте, в історії є багато закономірностей, які не переб'єш ніяким сімі п'ядями во лбу, везінням і навіть православ'ям. Навіть якщо волхви тобі щось нашепчуть, і, і це буде підписано і скріплено печаткою, наприклад, патріарха Кирила, все одно, якщо ти приреш, і ти як вагончик стаєш на гітлерівські рейки і закінчиш як Гітлер. Стали регіонали, точніше, Зеленського поставили на рейки Януковича, і закінчить він як Янукович. От дивіться, до чого ми вже говорили багато, про чому, власне, мова про парламент найбільше, бо парламент у парламентсько-президентській республіці найголовніша інституція. І коли в нас виникла е, загроза узурпації влади після двадцятого травня, то в мене таке враження, що на Банковій вирішили, так а нафіг нам цей парламент, давай, давайте, він і так має дуже низьку репутацію, дуже низький рівень довіри, депутатів і так всі ненавидять, давайте ми зробимо так, щоб їх ненавиділи ще більше, і тут тоді нас почнуть любити. Виглядає це абсолютно наївно, по-дурацьки, але ж дійсно, коли, коли вже Єрмак і сотовариші вирішили руйнувати, знищувати Конституцію, то її знищувати треба на корню, як кажуть. І це знищення, очевидно, уперлося поки що в парламент, тому що в парламенті є, наприклад, фракція «Європейська солідарність», є е, з десяток фахових депутатів від, е, наприклад, «Голосу», є ціла зграя цілком притомних мажоритарників, зокрема, підполковник Сергій Рудик, він уже два роки на війні, але <laughs> він не припиняє парламентську діяльність. І от ми бачили ще один конфлікт, тому що я згадував комітет парламентський, а комітет соціальної політики, де, де Рудик, як представник, по-моєму, аграрного комітету, вніс ініціативу про надання земельних ділянок воїнам. Раптом оця пані Третьякова легендарна, яка е, сорти дітей встановлювала, раптом вирішила, що, що не катить, не, не треба нам цього, не треба розбещувати військових. Потім з'явилася якась інформація, що сама Третьякова запросила для себе відставку і складення мандата і тому подібне. Тобто, по суті, на сьогоднішній день точно у Верховній Раді немає фракції «Слуги народу». Немає такої фракції. Тобто є, є зграя якихось людішек, які оформлені в ніби фракцію, але за останні, по-моєму, півроку, взагалі за час війни сьогодні було соте засідання парламенту.
За час війни, за два роки, соте засідання парламенту. І воно виявилося абсолютно катастрофічно самовбивчим. Тобто жоден закон не проголосований, консенсусу нема. Відозва – це так, ну, знаєте, як на деревня дедушки приблизно. Але, на жаль, функціональність парламенту, вона ще і поглиблюється верхівкою парламентською. Чомусь Стефанчук, Корнієнко і їже деякі голови комітетів вирішили, що Стефанчук – це директор парламенту, а депутати – це його кріпаки. І він того може відпустити на закордонне відрядження, а того не може відпустити. Причому інколи вони навіть умудрялися спиратися на якусь постанову Кабміну. Люди, не глуміться із здорового глузду і Конституції. В парламентсько-президентській республіці головна фігура в державній системі – це народний депутат. Ніякий Кабмін не може встановити правила поведінки народного депутата. Не знущайтеся з права. Не знущайтеся з наших західних партнерів. Тому що все, що ви встановили, а в чому полягає кріпацтво? Останній бунт у фракції «Слуга народу» після зустрічі із Зеленським цієї фракції рідної, так, таких зустрічей не проводилося два роки, і нарешті за два роки війни Зеленський зійшов з небес, аби зустрітися зі своїми депутатами. Після цього стало зрозуміло, що депутатів це все жорстко вкурвило, і вони не хочуть приймати правила гри Зеленського, тобто бути винними у всьому. Але Зеленський вирішив піднатиснути. І піднатиснути вони вирішили саме через кріпацтво. Коли вони декількох депутатів не відправ... ну, не дозволили виїхати декільком депутатам за кордон, а історія взагалі з невипуском Петра Порошенка, п'ятого президента, в Мюнхен на конференцію і до Варшави, а потім в Єрусалим на зустрічі з ізраїльським політиком, це взагалі виглядає як особливо, особливо цинічне свинство. Але ж за цих обставин раптом, здається, Заліз... депутат Залізняк повідомив днями, що четверо депутатів із фракції колишньої О П З Ж виїхали за кордон.
Цікаво, а з якою метою це вони поїхали за кордон? Ми вже пригадуємо історію з одним із депутатів О Пе Зе Же, який взяв відрядження в Угорщину. В Угорщині він зустрівся із підсанкційним функціонером е, партії Фідес, якому заборонено в'їжджати в Україну. І замість шести днів відрядження він зник на два місяці за кордоном. Цікава історія, правда? А була історія про зникнення хоч одного представника Європейської солідарності за кордоном? Не було. А що ж ви забороняєте їхати представникам Європейської солідарності? Тобто, по суті, ми маємо гіперзнущання із парламентаризму. Це фактично кримінальна поведінка, бандитська, коли цілі фракції беруться в заручники, тому що вони неправильно голосують. А ті, хто правильно голосують, тих ми нагородимо поїздкою за кордон. Дикість вищої міри. Тому що під час війни парламентська дипломатія, так само як і дипломатія, ну, офіційна, є дуже важливим фактором концентрації прихильників і союзників. Але ж влада в Україні побудована таким чином, що все каналізується тільки через Банкову. Жодна інша інституція не може вести жодних міжнародних комунікацій і тому подібне, взагалі проявляти будь-яку суб'єктність, якщо вона не є елементом кріпацтва Банкової. Така от сумна інформація про стан українського парламентаризму на сьогоднішній день. І як нам обійтися в цій історії? Адже розпустити парламент ми не можемо. Ми пригадуємо, як в чотирнадцятому році, рівно десять років, відколи почалася агресія і втік Янукович, може, треба втекти Зеленському, і тоді парламентарії почнуть поводитись. Пригадуєте, як зник Янукович, частина регіоналів раптом прийняла нову владу і акуратно знайшла спосіб з нею співіснувати і навіть підтримати. То, можливо, якщо зникне оця верхівка слуг, а залишиться зграя окремих депутатів від слуг в парламенті, може, вони дійсно почнуть, якщо Парламент очолить державник, може вони дійсно почнуть поводитися по-державницьки. Адже згадаємо, тоді був обраний головою Верховної Ради Олександр Турчинов. Турчинов виконував обов'язки президента, він швидко відновив всі інституції, швидко запрацювала Рада, почали прийматися закони. І найголовніше, на чому зосередився Олександр Турчинов, бо була, був уже захоплений Крим, були вже події на Донбасі. Крім концентрації всіх зусиль на створенні, відновленні Збройних сил і вже тоді Нацгвардії, по-моєму, замість внутрішніх військ. І за цих обставин всі зусилля були покладені на проведення виборів. У мене таке відчуття, що Банкова зараз петляє із Кремлем, щоб обставини для зняття надзвичайного стану чи воєнного стану, вони ніколи не зникали. Тобто та обставина, в якій, згідно, проти якої і свого часу при написанні, при голосуванні за Конституцію України, якраз законодавець і е, ну, боровся з тим, аби не допустити механізму узурпації влади. Тобто зараз ми маємо роз'яснення Конституційного суду, маємо суспільну дискусію з цього приводу, але, знаєте, в мене таке відчуття, що все-таки, як не збирай швейну машинку, а виходить автомат Калашникова. Тобто з партії регіонів неможливо зробити навіть партії «Слуга народу». Вона все одно буде партією регіонів. Але партія регіонів як спричинила національний конфлікт у дві тисячі спочатку четвертому році, потім у дві тисячі чотирнадцятому році. І в мене таке відчуття, що внутрішній політичний конфлікт через втрату суб'єктності Верховної Ради, яку ми спостерігаємо, він уже майже на поверхні. Яка швидкість розгортання цього конфлікту і які механізми, так би мовити, його погашення, поки що тяжко сказати. І це найтяжче, тому що ця влада створила обставини з дуже великою кількістю невідомих. Аналогій для нинішньої ситуації знайти з чотирнадцятим роком можна, але не багато. Це абсолютно новий виток спіралі.
Чи встоїмо, покаже час. Але слава Богу, що наші партнери західні все бачать і все розуміють. Тому встоїмо і переможемо. Лише питання, якою кров'ю. Дякуємо Збройним силам за їх безперервну тяжку працю. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Дякую.